Слава Богу, браті сестри. Всім доброго ранку, Божої милості! <кхід> Сьогодні четвер ранок, і Господь дозволив нам знов зібратися для того, щоб прославити Бога, подякувати йому за ніч і попросити благослоння на сьогоднішній день. Спасі Господі, всіх, хто долучається до молитви, будемо читати утренню молитву. З вами чтець Анатолій. І ми з вами будемо молитися. Спасі, Господі, всіх. Нагадую, трансляція йде на двох каналах. Це TikTok, Голос Православної молитви, і YouTube чтець Анатолій Пачаю. Спасі Господи всіх вас. Сьогодні нас почав із ранку Вчора було холодненько. Погода знову з жари прийшла на холод. Ну але слава Богу за все, будемо йому дякувати. І будемо молитися. <клес> доброго ранку всім. Доброго ранку, слава на віки Богу. Спасі Господі. всі, хто долучається, спасі, Господі, і вас. Давайте будемо читати. Господи, Господи. Всіх вас вітаю. Не забувайте ставити лайки, вподобайки обов'язково. Спасі Господи. Щоб чим більше могло людей долучитися до нашої трансляції. Так. Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господи Иисусе Христе, Сині Божий, помилуй грішного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва и Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, душі души истины и жизнецы и вся, исполняя сокровища, благих и жизнеподателю. Приди в ней, селисе неучистили не от всякие скверные спасибо плажи душа наша. Святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный помилуй нас. Слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, и Нині, и присну, и веки веков. Аминь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господі, очисти рехи ріхи наша, прости прості беззаконня наше, святи посіті, і сірінімощі наше, імені Твої раді, Господі помілуй, Господі, помілуй, Господі помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во веки векова. Амінь, Отче наші жий сіне на де да це ім'я Твоє, да приїдь, Царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі на землі, хліб наш насущний, даж нам і остави нам долги Яко якоже і ми оставляєм ближніком нашим і не веди на свої искушение, не избави нас від лукавого, от сна, препада ті блажі, і ангелскої песни, пієм ті сильні. свят, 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 если Боже, Богородице, і помилуй нас. <кху> Слава Отцу і Сину і Святому Духу. О додра да и снова свил мыси, Господи, умы, просвятие сердце и сне, мы отверзив, ежепидит и святая Троице, свят, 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 если Боже, Богородицы и помилуй нас <кху> І нині, і пресно, і во віков, амінь, Внезапно судья прият и Когож до деяний обнажаться на страхом завім полунощі, Свят, свят, святись, Боже, Богородице, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілуй, Господі, помілуй, Господі помилуй, от сна восстав, благодарю те, святая Троїце, як многі раді Твоє благості до терпеня, Ні прогни в лиси і Сіна миллинів и грішного. Ніже поубіл мисі собі законі моими на чоловіку любства, лиси обишно, и внічане лежащи воздвил месі воєжі утренне воти, і славу словить державу Твою, і нині просіті мої Очі Моисленные, я, отверзі моє уста, поочаті славе всем твоїми, розуміти заповіді Твоя, і творите волю Твою, и петь я войсповедані сердяш, виспівати Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і присно, і во веки веков. Амінь. <клес> Прийдите і поклонимся цареві нашому Богу. прийдіть і поклонимся і преподаем Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонимся і преподем самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуй ми Божий повелиться, милості Твої по множество широких Твоих очей, беззакония Мои. Наипачию моим от беззакония моего моєю, чи сім'я, яку беззакония моє ас знаю, і гріх мой предо мной свину вину тебе, единому сурящих, і лукавое пред Тобою сотворих, якода оправдішися во слові всех Твоей победишь, и не даст судить ті. Все Бо зачат, єсім в грисех, родим, моє, и Моя, Сибо истинно возлюбилась, и безвестная тайная при мудрості Твоей вел Окропишими і сопомичишимися мышами, и паче сне обілюся. Слуху моєму дайся радості веселі, возрадується кості кости смиренные, отврати лице твоє, дріх грех моих, вся беззаконня моя очисти, Серце чисто созиждение мне, Божий, і Дух прав нови в отробе моей, неотвержи мне от лица Твое, и Духа Твое, свята, не нее от мені. Воздаш мне радость, спасение Твое и Духа, младышным отвредим я, ночу беззаконные, и по тем твоим и нечестивым к Тебе обратятся. Избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моєго, возрадуется, язык мой, правде Твоей, Господи, сне мои твердищи, и уста мои воздействят хвалу Твою коаши бы восхотелась жертвы дал бы их Оба Всесожение благоволишие жертвы Бога Ду Сукрашен, сердце сокрашене и смиренно. Бог не уничижит, блажи Господи, благоволением Тим Сиона, и да до за сцены иерусалимские тогда благоволиши жертву правды, возношения и все сожигаемые тогда возложат на алтарь Твоительцы, верую в Единого Бога Отца, Вседержителя, Творця Творца, неба и земли, видимым же всем и невидимым и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия. Единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истины от Бога истина, рождены, Несотворена, Единосушна Отцу им же вся Быша. Нас ради человека, нашого, ради спасения, шедшого з небес і воплотившогося от Духа Святой Марії Девы человечества, распятого же за Пілаті і пелатия, і страдавшего і и у третій день по Писаниям і вошедшего на небеса, і сидящего у дісною Отця, і душего со славою судить живим і мертвим, його же Царство не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і же от Отця Ісходящого, і же Отцем і Сином споклоня, і Мои слави, малого, святую Соборною і Святої Соборную и Апостольську Церковь, исповедую Єдинокрещення, восставлення ріхов, чаю, Воскресення, мертвих і житті будущого віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, як у Нікореже, сотворих, благодій пред Тобою. На избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осуждено отверзу устамо недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстав, полуночной песни, приношу Ти спаси, и препадай вопить, не дашь мне уснуть в гріховній смерти, но щедрими расснися волю, и лежащим в линостю скорее восстави, спаси мне пристоянии и молитве, и по сне ночь не воссиями Христе Божий, спаси Мья, к Тебе, владыко чоловіко любче, от сна восстав прибігаю, И на дела твои я подвязаюся милосельем твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня и в виде Царство Твое вечное, Ты Боиси мой Сотворитель и всякому благопромысленнику и Податель, о Тебе же все упования, мы Тебе славу восслаю ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благості, великими шедротами Твоими дали, мені рабу Твоему, мимошедшее время сія, без напасті прийти от всякого зла, противно, Ти сам, Владико всяческих Творчих, сподобиями, истинным істинним светом и і сердцем серцем творити волю Твою, нині і присно, і во веков. Амінь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоті, вишній живий, И насмиренные презираю сердца, жиют робой, испытуя сокровиной человеков, я и предведый, безначальный и пресносушный. Свете у Него жене есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, Приймі моление наше, еже в настоящее время на множество твои щедро дерзающие, от скверных тебе устен творим, и устави на пререшение наше делом и словом, и мыслью, ведьм или неведним, совершенной нами, и очищенные от всякой скверной плоти и Духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвою мыслью всю настоящую життя, ночь прийти, ожидающим пришествия светлого, явленного дні единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою судья всех приедет кому ж додать да по ділом Него, да не пашу и бленившись, но борствующий и в вделані, обрящемся готове, в радости божественный чертог, славе совнидем, и деже празднующий глас непрестанний, незреченное сладо зрящих Твоего лица доброту, неизреченную. Ты боийся истинный свет, просвещай ее, освящая всяческая, и тяпоется тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Божий, Господи, милости творящий, пресно с нами, Великая же неследованная, славная же и ужасная. Ижение слабо подавши нам сон в покое мыши наши, ослабление трудом, но трудные плохи, благодарим, не с нас, без оконь нашими чоловіколюбство лиси обычно, и в нічайні нежащи, не возвіли сі воєжі, славословить державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвяти наша мислі». По часа и ум нашей тяжкой, сналенности восстави, отверзи наши уста, исполни Я Твоего хваления, якуда возможным, непоколеблем опети же, исповесь о Тебе во всех и от всех. Славимому Мому Богу, безначальному Отцу, с Одинродным Твоим Сыном, и все святыми, благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Госпіваю, благодай Твої владичиця, Молюті, умой, о і ступаті правами настави путем Христових заповідей. б'деті к песні укріпи унині сон одгоняющий, зв'язана пленіцями гріхопадіння, мольбами Твоїми розріши Богу, Невесто, внощи м'я і водні сохраняй борющих враг, і м'я. жизнодателя Бога роща, уміршлинами средствами оживі. Я же светний вечерний рочею, душу мою ослепшую просвети, о, дивная владычняя палата дом духа Божественна Мене сотвори, врача рочая, врачу и души моей многолетные страсти, волнующаяся житейской бурю, кости зимья покаяния направи, избави меня огневечно еще и червя же зла, и тартара, дамяние вищий, бесом радование и земной грехом повинника. Ново Сотворими, обещав, что нечувственное пренепорочное сорешение странам, муки всякие покажим, я. и всех владыков, моли, небесной, милочи, веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, слыши глас непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам пречистая души моя скверно очищающей, стена не от сердца приношу тебе непрестану, сердце владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси. Превышая ангел мирска, у меня превышаешь слитье сотвори, святоносное, сенья небесное, духовную благодать у меня направи, Руце воздею и оснег, похвалению, осквернины, скверные, всенепорочные, души тленных мне пакостей, избави Христа прилежно умоляющих, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шел и воплотился, Иси, якода спасеши всех и пах, и спаси, спаси меня по благодати Молютя, А ще Богил спасешь меня ни се благодать и дару до Паче, і мною щедро, так незреченной милости, веры по мне рекласи, о Христе мой, жив будет и не удли смерти во Ощубо Бо жив життя спасает то все веры спасі спаси меня, ко Бог мой святый Создатель. Віра же вместо мені давменится мне, Боже мой, невзыщущий дело отнюдь оправдающих м'я. но та віра ми додает место всех, то да отвещает, тадо правдит меня, тада покажет меня причастника славы твоей вечные. Да не убо похит месатана и похвалится слове, еже уторгнуть м'я сатана, і слови, от твои руки и ограды, но или хочу спаси м'я, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро погибог, Ты бы Бог мой чрева, Матери Моя, сподобай мне, Господи, и не возлюбить и тям, якоже возле Бихи, надо Ты самый грех, и Пах и поработать, и тебе безденности и точно. Яко же поработах, прежде сатанірстівому, это нерсивому, наепаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во вся дни живота моего, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Святые Ангеле, предстояй окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону, обладайте мною насильством смертного села телесе, укрепи бедствующую худую мою руку, и настави меня на путь спасения». Ей, святые Ангели Божии, хранители и покровители окаяны моей души и тела, Вся не просили к метя, оскорбих во все живота моєго, і аж что с реши пришедший нож сію по в настоящий день і сохрани м'я от всякого искушение противного, да ні в коїм гресе прагневой Бога. і моліся за мяко Господу, да м'я в страсі своєм, і достойно покажет м'я раба Своей благості. Амінь. Пресвятая, владыце Моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами, От от мене смиренного окаянного раба Твоего, уныние озобвения, не разумия, ни і и вся скверная, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего и погаси пламя сростей моих, яко ніж Ниш, есть мой окаянин, и избай меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, і от всіх дійств злих свободів, як благослови нас і от родов, і славиться Пречесної ім'я Твоє віки векова. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благослови Ти в женах. І благословин плод чрева Твоєго, яко Спаса родила, если душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, победи православним християнам, на супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помилуй Отца моєго духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. Всіх ныне нами тут поминаемых и всіх просивших у них помолиться, всех воїнів на полі брани и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей Моих, сроднику благодетелей. Всех ныне нами тут упоминаем усопших особших сродников, всех воинов на поле брани убиенных и всех православных христиан, и прости им вся сорішення, решение вольное и невольное, и дари им Царствие Небесное. Псалом 90 -й. живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного во дворится, личит Господи, и заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповай на Него. Якото избавить от всех ловчих, слове всемтежна, плешма своим і и його надіюшися, оружие мобитье істина його не обоїшися, от страха нашного, средство литящие в дні отвещи, від неприходящие, от срящие беса полуденного, падеты от страны, Твоя тысяча, и тьма, в десной тебе, к тебе жене, приближится, обачема твои смотришие, воздаяние грешников узріши, Яко ти, Господи, уповання моє вишнього положились, прибіжище твоє, не прийде тебе зло і рано, не прибіжиться тілісі твоєму. яко ангелом своїм заповедя тебе, Сохрани, тя во всіх путях твоїх на руках, возьму тя, да Никогда приткнеш, окамино твою на Василіска Василиска наступиши, и поперешлива, і змія, яко на м'я упова, і избавлю, і покрию, і, яко позна ім'я Моє. Возвратком не услышу его, Осні скорбі з Мойгой прославлю Его, Долго то й дні исповню Його і явлю Йому спасіння моє. Апостоли, сушествия, утешителя зрящи, удивившися, как у виді огненных язиків я Дух Святий. Радуйся, Царице, Мать Родевственная слава, всяка Бога удобно обращательная, благолаголивая уставить иствовать не могут, тебе пети достойно і замевать же ум всяк, Твое Рождество разуметие, тем же согласно согласна славі. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и Присно, и во веки веков. Амінь. аминь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, благослови, молитву ради раді, причистої Твоя матері, силу и чесного и животворящого кріста, и Божого Михаила и всіх прочих безплотних небесних сил, святого апостола Андрія Превозванного, Святих славних и всех хвальних апостолів, і жего, святих Отца нашого Николая, Архієпископа меркий чудотворця. Святора на апостолного великого князя Владимира, великої Княгині Ольги, Святих Великомучеников Георгія Побідоноса, целітля Пантелеймона, великомучениці Варвари, священномученика Кипріана, мучениці и преподобних і Богоносних, Отець наших мифодия, Іва і Амфілохія, и Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Нікона Радничке, Серафима Саровського, Паїсія Афонського, Нектарія Егінського, святих і Праведных, Бога Отец Еокима і Анни, преподобного Ісаакія, ісповідника и гумина, обители Дулмацкой, священномученика Василія Пресвітера, и же память не, не согрешаем. І всіх святих Твоїх, Господі, Ісусі Христі, Сині Божій, нас насрішних. Амінь. Спаси, Господі, братії і сестри, за молитву. Божою мілостю ми з вами. Прочитали утрії молитви, подякували Богові за сьогоднішню ніч і попросили благослоння на предстоящий день. Молитву, яку читати. Ну, дивіться, ви можете читати Богородицю, можете читати і Ісусову молитву, можете читати Псалом 90 і просити Господа, щоб Господь, щоб Господь ум'якшив серця тих, хто цією справою займається, і щоб батюшку відпустили. Є псалом, такий вам не скажу, по поміні Господі Давіда і всю кротисть його», Який він там по рахунку, я не знаю. Цей псалом можете читати. Псалми читати, 50, й 90 й і просити, щоб Господь змилувався, умягчив серця і відпустив батьку. І Богородицю читати. Вже зараз можна поклончики бити. Вже, ви знаєте, після Троїці читали, коли на приклоні молитви, то можна бити поклончики. Можете бити, скільки душа бажає, кати, Господи, помилуй, Господи, спаси, Господи, сохрани. І поклончик, і називайте, за кого ви хочете помолитися. Можете читати Євангелія. Читається Євангелія, читаєте, припустимо, цілу славу Євангелія і просите в молитві, щоб Господь кажу славу цілу главу Євангелія, просите, щоб Господь змилувався. Люба молитва, яку ви будете читати, головне, щоб вона йшла від серця. Господь всі молитви чує, Господь знає, як сказано в Святому Письмі. Що на період, що ми хочемо просити, але Він чекає від нас нашого смирення. Бо коли людина молиться Богу, це означає, що вона смиряється перед Богом і розуміє, що все в руках Божих. І коли, як сказано, Бог гордим противиться, а смиреним дає благодать. Коли ми смиряємо перед Богом і просимо Бога милості, то Господь по, свої, по своїй милості, по своєму милосерді, він знає, коли відповісти на нашу молитву. Тому що все, що відбувається, не просто так. Все Господь дає такі випробування для того, щоб укріпити, наприклад, щоб прославити. Ми не знаємо. Наша задача да, молитися, просити Бога милості. Так що кожна молитва, яку ви знесете до Господа, Господь почує. Ну і з поклончиками, так, да, дуже велика сила. Святі отці писали, що наш поклончик, ну, поклончик. Християнина, який молиться, це свого роду як дзвін. От скільки буде поклонів, отакий от дзвін від землі лунає на небо до Бога. Тому так, да, треба себе понуждати на поклони. Спаси Господі всіх. Так, сьогодні в нас четвер. Четвер, завтра п'ятниця, і вже ми цей тиждень, ви пам'ятаєте, немає поста, бо з понеділка розпочинається Петрівка, Петрів піст. Який буде з 16 червня по 12 липня, цілий місяць майже буде Петровий піст. Він не настільки строгий, як Великий Піст, дозволяється рибка, але все одно апостольський піст. Так що поможе Божий всім, Божої допомоги на предстоящий день, покрови Цариці Небесної і Ангела-Хранителя. Спасі Господі всіх вас, спасі Господі, за молитву, за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки. З вами був чтець Анатолій, почаю гарного Богом благословенного дня. Спасі Христос. Стараємося, браті і сестри, бути християними не тільки на словах, а й на ділах. Ми позавчора з вами читали інструкцію, яку Господь дав для того, щоб ми були з вами блаженними, щасливими. Ця інструкція називається Заповіді блаженства. В 5 главі Матфея почитайте. І вивчайте на пам'ять, щоб знали заповіді блаженства і старалися по них жити. Спасі Господі, Все! Божої допомоги всім з Богом. Ввечері буде Богу угодно, після 9-ї години будемо десь там, коли буде такий момент, виходите в прямий ефір. Поможи Божій сім'ї.